Пересічні українці збирають стаж в 33 роки для пенсії, а потім виживають на ці виплати. Оформлення пенсії по інвалідності – ще одне випробування, яке потребує і часу, і зусиль. Але ці кола пекла не для всіх. Так вирішило унікальне черкаське подружжя, яке вже замолоду оформило собі пенсію. Не на одну ж державну зарплату животіти. Так подумав, мабуть, і інший прокурор, який за допомогою родичів придбав нерухомість, походження та вартість якої неможливо встановити. Як це вдається служителям Феміди? Про диво рецепти заробітків українських прокурорів сьогодні і поговоримо. Погнали! Молоде прокурорське подружжя та історію про їхнє збагачення завдяки оформленню пенсії по інвалідності знайшли колеги з сайту OBOZ.UA. І так, у цій історії мова йтиме про МСЕК, які вже ліквідували, але за свою діяльність вони встигли добряче поліпшити життя чиновників. Якось, наприклад, Богдана та Аліни Яшників. Вони почали отримувати пенсію тоді, коли більшість українців лише замислюються про першу іпотеку. У 30 і 28 років відповідно. Фокус простий. Обидва оформили інвалідність майже одночасно. Богдан у вересні 2016-го, Аліна в листопаді. Довідки видала та сама черкаська МСЕК, яка згодом прославилася тим, що штампувала статуси інвалідності прокурорам так активно, що їхня частка в області сягнула 27%. Це в 4,5 рази більше, ніж у середньому по всій країні. Поки українцям із 2026 року доведеться збирати мінімум 33 роки стажу, щоб вийти на пенсію в 60, яшники вже давно на заслуженому відпочинку. Точніше, були. Тепер Офіс генпрокурора вимагає повторної перевірки всіх інвалідностей прокурорів. А проходити її Богдан Яшник вперто відмовляється і ризикує втратити роботу. Його дружина вже втратила. Після скасування інвалідності її звільнили. У деклараціях видно, у 2017-му Богдан отримував близько 3 тисяч гривень пенсії по інвалідності. Стажу було замало. Але у 2022-му, коли назбиралося 10 років служби, він перейшов на прокурорську пенсію близько 18 тисяч гривень. Станом на минулий рік пенсія Богдана Яшника становила 23 тисячі 163 гривні щомісяця. Це фактично стеля для України. Більше отримують лише ті, хто йде до суду, але прокурор вирішив не випробувати долю. У розмові з OBOZ.UA Яшник пояснює, інвалідність у нього та дружини з'явилася випадково. Мовляв, так збіглося, що обоє одночасно захворіли, потрапили на операційний стіл, а потім півроку відновлення. Попри те, що нібито не відновилися, і Богдан, і Аліна продовжили працювати в прокуратурі.
Але в 2025 році питання їхньої інвалідності знову стало руба. Аліна Яшник таки втратила посаду. Тож наступним може стати її чоловік. Бо нещодавно кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів подала на звільнення і Богдана Яшника через те, що він не пройшов повторне обстеження для підтвердження інвалідності. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія ж тим часом вже вирішила звільнити Аліну за відмову пройти повторну експертизу. Комісія також з'ясувала, що в її документах немає індивідуальної програми реабілітації. Це стандартний документ, який МСЕК зазвичай надсилає роботодавцю. А ще комісія наголосила, прокурорка свідомо ухилялася від повторного огляду. У результаті Аліна Яшник не лише втратила роботу, а й статус особи з інвалідністю після того, як подала позов проти Українського держінституту медико-соціальних проблем інвалідності. Ось така історія молодих пенсіонерів-прокурорів. Вочевидь, ніхто з подружжя не зміг передбачити, що колись МСЕК ліквідують, а за їхні зловживання візьмуться. Ще одне прокурорське подружжя Кутерг винайшло свій рецепт додаткового збагачення. Майно на 13 мільйонів гривень при зарплаті в мільйон. Ось така цікава математика у екс-глави Бюро економічної безпеки, а нині прокурора Максима Кутерги. Як же так сталося, що відразу після звільнення з БЕБ у Максима у Підгірцях під Києвом з'явилася нерухомість? Саме тут, у котежному містечку преміум-класу П'ємонт Еко Віледж у липні 2024 року з'явилася нова власниця ділянки – його дружина Анастасія. На той момент його тільки-но звільнили з посади керівника Бюро економічної безпеки. І вже незабаром на цій землі виріс будинок на 170 квадратів. У журналістському розслідуванні «Громадське» натрапило на ім'я заступника голови Офісу президента Олега Татарова. Але все по порядку. Хто ж такий цей Максим Кутерга? Отже, 38-річний киянин, кандидат юридичних наук, випускник Нацакадемії внутрішніх справ. З 2004 по 2015 рік працював у Міністерстві внутрішніх справ та поліції. Потім перейшов до Генпрокуратури. У 2022 році приєднався до БЕБ, де за рік очолив Київське теруправління. Згодом став заступником директора, а навесні 2025-го навіть тимчасово виконував обов'язки керівника. З вересня 2025 року заступник керівника Хмельницької обласної прокуратури. Так виглядає офіційна біографія. Але в ній немає одного важливого епізоду. У грудні 2019-го кадрова комісія визнала, що Кутерга неуспішно пройшов атестацію.
На той момент генпрокурор Руслан Рябошапка підписав наказ про його звільнення. Та вже влітку 2020-го окружний адмінсуд Києва зобов'язав поновити його на посаді і виплатити понад 300 тисяч гривень за вимушений прогул. А поки тривав вимушений прогул чи то пак відпочинок, Кутерга отримав адвокатське посвідчення. Він вказав, що працює в об'єднанні Legal Strategy. Половина компанії належить Івану Холондовичу, адвокату, який захищав дисертацію під керівництвом Олега Татарова. Цікаво й те, що до 2019 року у графі «заощадження» в декларації Кутерги порожньо. Аж тут раптове зростання з 2020-го. У декларації за 2023 рік він зазначив, що безоплатно користується будинком і автомобілем Івана Бабаєва, адвоката з того ж Legal Strategy. У 2024 році в декларації з'являється дружина Анастасія, а разом із нею Порш 2019 року. Купила вона його в квітні 2024-го. Скільки заплатила, невідомо, бо вартість прихована. Але зараз Анастасія продає авто за 64 тисячі доларів, а це приблизно 2 мільйони 700 тисяч гривень. У липні 2024-го вона продала свою квартиру на Позняках за понад 2,5 мільйони гривень людині, якої не існує. У договорі покупцем значиться Микола Деменкор. У реєстрі ж є лише Микола Дименко. Тож помилка у прізвищі дозволяє обійти контроль системи. Вона просто не може звірити дані, а відповідальності за таку помилку немає. А як же у Анастасії вийшло загубити площу недобудованого будинку в Підгірцях? Ріелтори пояснюють, класична схема заниження вартості, щоб не платити податки і не світити реальні суми. Бо 6 соток із котеджем у цьому містечку – це від 250 тисяч доларів. Реальна вартість покупки – понад 10 мільйонів гривень. У 2024 році родина Кутерг придбала майна приблизно на 325 тисяч доларів. А от доходи мала значно скромніші. 1 мільйон 200 тисяч зарплати Максима, 1 мільйон 670 тисяч підприємницьких доходів Анастасії та 2 мільйони 700 тисяч від продажу майна. Прокуратура пояснює, Анастасія мала власні кошти від підприємництва, але ФОП вона відкрила лише в липні 2024-го, саме тоді, коли купила ділянку. До цього її бізнес-історія виглядала скромно. Допомагають у становленні сімейного капіталу і родичі Кутерг. Ось, наприклад, мати Анастасії Наталія. Бізнесом не займалася, але з 2019 року регулярно купувала елітне житло. То таунхаус у Новій Конча-Заспі, то квартиру в Комфорт-тауні, а у 2024-му ще одну квартиру в ЖК «Зарічний». При цьому працювала завідувачкою аптеки з доходом до 50 тисяч гривень і відмовилась пояснювати походження коштів.
А так можна було, спитаєте ви? А батько Анастасії Ігор Сунцов, колишній керівник Харківського авіазаводу та фігурант справ Національного антикорупційного бюро про розтрату мільйонів державних коштів. У 2021 році він втік до Росії, де працював в авіакомпанії, а згодом став посадовцем окупаційної адміністрації Запоріжжя. Український суд визнав його колаборантом і засудив до 8 років. Офіційно батьки Анастасії розлучені, а сама вона від коментарів відмовилась. Прокуратура стверджує, що стосунків із батьком вона нібито не підтримує. На тлі регулярних покупок родини Сунцових і витрат Анастасії Кутерги виникає питання: а звідки ж гроші? Офіційні доходи Максима Кутерги цього люксового життя точно не змогли б забезпечити. За словами Сергія Миткалика з громадської ради при НАЗК, такі розбіжності можуть бути ознаками незаконного збагачення, що є підставою для розслідування детективами Національного антикорупційного бюро. Власне, так і зробили в Центрі протидії корупції, нещодавно написали заяву до НАБУ. Чекайте, скажете ви, але ж ці історії поки не мають логічного завершення. Ніхто із згаданих героїв не покараний за неправдиві дані у декларації. Наші герої не пояснили джерела походжень своїх статків. Так, прокурорське подружжя, яке незаконно оформило собі пенсію по інвалідності, починає пожинати плоди, втрачати посади. Але де гарантії, що як у випадку з Кутергою, їх знов пізніше не поновлять рішенням суду? І хто понесе відповідальність та поверне в бюджет гроші, які привласнили ці так звані служителі Феміди? Як ви вважаєте, чи слід чекати на зрушення після цих журналістських розслідувань? Чи варто очікувати на заслужене і справедливе покарання за незаконне збагачення? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Все буде Україна!